Дорога, яка веде на бювет. Грибки. Власне, сам бювет. А за 10 хвилин вже відчинять. Може й швидше. Готель «Весна». Ех, хмарки над ним. Та, фактично це вже 12 година. Тож ми можемо побачити, скільки людей поспішає на 12:00 на бювет. Екскурсія. <laughs> Таке враження, що з'явилася якась окрема категорія. Ну, знаєте, колись були екскурсії для дорослих, та? І були дитячі екскурсії. А тепер з'явилася окрема категорія екскурсій, екскурсії для жінок. Ну, от якось так. Тобто є дитячі екскурсії, є екскурсії для жінок. Ну, принаймні так в Трускавці у Львові. Анонси. Павлік, Тенор з Бельканто, Кушина, Барадін і Приходька. А ми підемо в той бік. Напрямку до центру. Звідки зараз мали би сотні, тисячі людей поспішати до бювету. Чути, як будується готель. Це на місці водолікарні будова. Одна будова йде на місці водолікарні, створює такий хороший шум, а друга будова йде біля самого Міротеля, там будується торговий центр. Там теж створюється шум, тільки трошки менше. Просто як ці два шуми почути разом. <laughs> Добре, що тут біля самого бювету будують раз на місяць, а то би ще як там було. Тобто, бачите, наш канал все-таки надасть вам ту цінну інформацію, яку ви більше ніде не здобудете. Класно жити в центрі. Здавалось би, все поруч, але. <laughs> Я не закликаю тут не орендувати житла. Ну, просто ви зранку до вечора будете чути будову. Як не одну, то другу.
Якщо ви готові, будь ласка. А, бачите, якось так <laughs> частіше в такий час ми йдемо на бювет. А зараз ми йдемо з бювету. Трошки в інший бік. Змінили орієнтацію, так? Так, шеф, можете і написати, що я змінив орієнтацію. Там, щоб показати на будові, ще нема що показати. Там поки що яма. Це навіть не котлован, <laughs> це поки що стадія ями. А як буде щось будувати, щось рости, то будемо слідкувати, будемо показувати, інформувати, щоб ви не пропустили. А бачите, хто думав, що то буде ярмарок, шашлики, він помилявся. То не ярмарок і не шашлики. Привезли сюди. А трошки подивимося. Хто п'є каву, як п'є каву, хто їсть млинці, як їсть млинці. Шухляда. Сувенірний ринок. Продаж екскурсій. Нагадую, з Трускавця є дуже і дуже-дуже багато цікавих екскурсій. Так, зазвичай це екскурсії плюс-мінус ті самі, що були кілька років тому, з'явились кілька нових, але на екскурсії, перебуваючи в Трускавці, треба їздити. А що це відпочинок? Тобто я вас закликаю завжди в Трускавці користуватися послугами таксі, купувати екскурсії і ходити на концерти. <laughs> Це є три складові гарного відпочинку. Сподіваюсь, що за це будуть вдячні мені і таксисти, і ті, хто продають екскурсії, і ті, хто продають квитки на концерти. Та, будова. Вам просто можна помовчати, послухати, як це виглядає. Одна справа — це 2 хвилини слухати, ота як ми стоїмо. А зранку до вечора це вже трошки інакше. І це ще навіть не сваї забивають.
Анонс кіно «Я Побєда і Берлін», Каскадер, Крашенка, Пухнасті супергерої. Кому цікаво, можна зупинити відео і подивитися саме в якій годині анонс фільму, який його зацікавив. Тобто не анонс, а показ відбувається. А, людей справді побільшало, бачите, ближче до відкриття бювету людей стало більше. В тому числі і на ринку.
У мене державна не запалиться ні колонка, ні колонка.
Вулиця Шевченка, пішохідна її частина. Тут праворуч, нагадаю, в центрі знаходиться аптека цілодобова. Теж важлива інформація, бачу останнім часом щось ГРВІ в Трускавці активізувалося. Інша справа, що вона зараз не працює, ця аптека. От станом на зараз там ремонт, але вона заявлена як цілодобова у центрі Трускавця.